Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий макроелемент, як кальцій, а також розглянемо тести із буклетів різних років, тести КРОК 1 та тести КРОК 2. В організмі людини зосереджено приблизно 1200 грамів кальцію. Причому 99% кальцію зосереджено у кістках і лише 1% у крові та інших тканинах організму. Біологічна роль кальцію полягає в тому, що він приймає участь у підтриманні процесів збудливості нервової тканини, приймає участь у скороченні м'язової тканини, підтриманні нормального серцевого ритму. Кальцій приймає участь у процесах згортання крові, зменшує проникність кровоносних судин, входить до складу ядра і мембран клітини, клітинної і тканинної рідин, впливає на кислотно-основний стан організму, активує ферменти і володіє протизапальною дією. Джерелами кальцію є продукти і тваринного, і рослинного походження. Продукти тваринного походження, які містять найбільшу кількість кальцію, це молоко та молочні продукти, зокрема твердий сир, плавлений сир, кисломолочний сир, молоко і кисломолочні напої, вершкове масло. Достатня кількість кальцію міститься в яєчному жовтку, в сардинах та в лососі. Продукти рослинного походження, які містять значний вміст кальцію, це зелені овочі, петрушка, квасоля, соя і соєві продукти, такі як, наприклад, сир тофу, соєвий сир, соєве молоко. Міститься кальцій в гречці, в насінні кунжуту, насінні соняшника, чечевиці, горіхах та інжиру. Необхідно відмітити, що одним із джерел кальцію є і питна вода, яка може вміщувати від 350 до 500 грам на літр кальцію. Це буде залежати від жорсткості води. Однак необхідно відмітити, що продукти харчування містять різноманітні речовини, які можуть або сприяти, або навпаки перешкоджати всмоктуванню та засвоюванню кальцію. Так, раціон харчування, який містить велику кількість білків, буде сприяти засвоєнню кальцію із продуктів харчування, тому що у білках містяться такі амінокислоти, як лізин, аргінін, вони підвищують розчинність солей кальцію. А ось низькобілковий раціон, навпаки, буде знижувати засвоєння кальцію. Жирні кислоти, які містяться у продуктах харчування, знижують засвоєння кальцію, тому що утворюють нерозчинні кальцієві мила, які будуть виводитись із організму разом з калом.
Вуглеводи і органічні кислоти. Органічні кислоти, які утворюються із вуглеводів мікрофлорою кишечнику, будуть підвищувати розчинність кальцієвих солей і таким чином будуть сприяти засвоєнню кальцію. Фітинова кислота, яка міститься у злаках, погіршує всмоктування кальцію. Однак замочування круп активує фермент фітазу, який гідролізує залишки фосфорної кислоти з фітинової кислоти і таким чином руйнує спорідненість фітинової кислоти з мінеральними елементами, зокрема із кальцієм, що буде підвищувати біодоступність кальцію. Але необхідно зазначити, що фітаза активна лише у воді. Оксалати, які входять до складу овочів, наприклад, до складу капусти, салату, шпинату, утворюють нерозчинні оксалати кальцію, які виводяться разом з каловими масами і, відповідно, засвоювання кальцію із їжі буде знижуватись. Наявність у продуктах харчування надмірної кількості харчових волокон, які містяться у фруктах та овочах, будуть перешкоджати засвоєнню кальцію. Мінеральні речовини вміст у харчових продуктах значної кількості магнію і фосфатів знижує рівень засвоєння кальцію. Оптимальним співвідношенням кальцію і фосфора є 1 до 1, і зміна цього співвідношення буде призводити до зниження доступності кальцію із їжі. А ось наявність заліза покращує всмоктування кальцію. Так, ферум 3+ зв'язує фосфат у нерозчинну сіль, що буде супроводжуватись наближенням співвідношення кальція і фосфора до оптимального. Вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію, тому вітамін Д додають до молоковмісних продуктів для найкращого засвоєння кальцію. При дефіциті вітаміну Д процеси всмоктування кальцію будуть порушуватись, і організм починає використовувати кальцій кісток, і буде відбуватись вимивання кальцію із кісток для підтримання сталого рівня кальцію у крові. Тобто кальцій із кісток буде переходити у кров, і як наслідок кістки будуть ставати крихкими і можливі часті переломи. Добова потреба кальцію для дорослих людей становить 800 тисяч міліграмів. Для дітей ця потреба становить 1200 міліграмів, тому що діти активно ростуть, розвиваються, і потреба у кальції для них буде більшою.
Потреба збільшується у період вагітності і лактації до 1200 грамів на добу, міліграмів, вибачте. При інтенсивних фізичних навантаженнях та заняттях спортом потреба у кальції підвищується і становить від 1200 до 1500 міліграмів. Дефіцит кальцію у раціоні призводить до розвитку остеопорозу. На слайді можемо побачити нормальну кістку і кістку при нестачі кальцію. Бачимо, що багато пор, кістка стає крихкою. Дефіцит кальцію призводить до остеомаляції, тобто до розм'якшення кістки, витончення емалі зубів, карієсу, судом, до затримки росту і розвитку у дітей, до деформації кісток, рахіту у дітей, безсоння, швидкої втомлюваності, сонливості, порушення пам'яті, слабкості та оніміння кінцівок. З'являються больові відчуття у хребті, можливі часті переломи, гіпертонія і патології нирок. Причини нестачі кальцію, тобто гіпокальціємії, це недостатній вміст кальцію у раціоні харчування, незбалансоване харчування, вживання великої кількості солі, алкогольних напоїв, міцної кави та чаю, які будуть сприяти виведенню кальцію із організму. Іншою причиною є зниження функціональної активності паращитоподібних залоз, які виділяють паратгормон, який регулює вміст кальцію у крові. Наступна причина – це нестача, дефіцит вітаміну Д і недостатня сонячна інсоляція. Наступна причина – це захворювання нирок та хронічна ниркова недостатність. Нестачу кальцію можуть спричинити довготривале лікування діуретиками, це сечогінні засобами по типу фуросеміду, що призводить до підвищення екскреції іонів кальцію. Хвороба Аддісона, рахіт, остеомаляція, дефіцит магнію, кахексія також можуть бути причиною дефіциту кальцію. І ще одна причина – це використання протисудомних засобів. Тому для усунення дефіциту іонів кальцію використовують наступні препарати. Це може бути кальцію-хлорид, розчин, це може бути кальцію-глюконат, стабілізований розчин. Використовують різні харчові добавки, наприклад, скам'янілий кораловий кальцій.
у вигляді вегетаріанських капсул, що містять природну форму кальцію, яка буде мати високу біодоступність і добре засвоюватися організмом. Можна використовувати кальцію карбонат, він добре розчиняється у шлунковому соці, але людям із пониженою кислотністю така форма кальцію не підходить. Наступна форма – це хелатний кальцій. Це найбільш легко засвоювана форма, що являє собою кальцій у комплексі із амінокислотами, і тому для всмоктування такої форми кальцію, засвоєння такої форми кальцію не буде залежати від рівня кислотності шлунку. І така форма буде підходити для людей із пониженою кислотністю шлунку. І також ще можна використовувати таблетки жувальні кальцій у комплексі із вітаміном D3. Надлишок кальцію – це стан гіперкальціємії, він супроводжується кальцинозом стінок кровоносних судин і тканин, тобто відкладанням кальцію на стінках кровоносних судин. Внаслідок цього вони будуть втрачати свою еластичність, і це буде призводити до порушення серцевої діяльності і різноманітних захворювань, наприклад, інфарктів, інсультів. Надлишок кальцію призводить і до утворення каменів у нирках, і до сечовивідних шляхах, тобто призводить до розвитку сечокам'яної хвороби. Також надлишок кальцію в раціоні супроводжується втратою апетиту, слабкістю, судомами, спрагою, нудотою, блюванням, схильністю до тромбоутворення, порушенням діяльності нервової системи, м'язової системи і болями у кістках. Причинами гіперкальціємії можуть бути ендокринні захворювання, наприклад, порушення синтезу і секреції паратгормону, який регулює вміст кальцію у крові, гіпервітаміноз вітаміну Д, використання різних лікарських засобів, які викликають гіперкальціємічний ефект. І переходимо з вами до розгляду тестів. Починаємо із буклету «Крок 2» і тести, які зустрічаються з дисципліни гігієна. У водія при клінічному обстеженні у сечі виявлено підвищений вміст кальцієвих солей фосфорної кислоти. До його раціону харчування входять житній та пшеничний хліб, макаронні вироби, вершкове масло, олія, картопляне пюре, молоко, сир, кава, чай, відвар шипшини, кисіль зі смородини. Енергетична цінність раціону відповідає енерговитратам, що потрібно обмежити у раціоні харчування.
У раціоні харчування водія необхідно обмежити молоко і сир, тому що ці продукти є основним джерелом кальцію, а кальцій, відповідно, буде складовою кальцієвих солей фосфорної кислоти. Наступний тест також із буклету «Гігієна». Студентка 20 років, що страждає на гострий карієс, має масу тіла 55 кг і отримує з добовим раціоном харчування 40 грамів білка, 50 грамів жиру і, звертаємо увагу, недостатню кількість кальцію. Які продукти необхідно передусім включити до раціону? У студентки в раціоні недостатня кількість кальцію, тому в її раціон необхідно включити харчові продукти, які у своєму складі будуть містити значну кількість саме засвоюваної форми кальцію. Із перелічених продуктів найбільшим джерелом кальцію буде сир. Наступний тест також із буклету «Гігієна». Жінка 60 років з нормальною масою тіла отримує з добовим раціоном 50 грамів білка, 70 грамів жиру, 300 грамів вуглеводів. У раціоні переважають зернобобові, достатньо овочів, але, звертаємо увагу, обмежена кількість молока і молочних продуктів. Весною щоденно вживає щавель і ревінь, ризиком якого захворювання для жінки у першу чергу може бути такий раціон. Оскільки основним джерелом кальцію є молочні продукти, нестача яких у раціоні призводить до гіпокальціємії і, відповідно, вимивання кальцію із кісток, що призведе до захворювання остеопорозу, тобто нестачі кальцію у кістках. Наступний тест із буклету «Крок 1» із двох дисциплін біохімія і фізіологія. У пацієнта дефіцит вітаміну D3, всмоктування якого мікроелементу порушується. Всмоктування кальцію у кишечнику і його концентрація в організмі залежить від рівня забезпеченості вітаміном D. Тому при дефіциті вітаміну D процеси всмоктування кальцію будуть порушуватись. І тому правильна відповідь А – кальцію. Наступний тест зустрічається у вас на іспиті крок 1 із дисципліни фармакологія і фізіологія.
У хворого після видалення жовчного міхура утруднені процеси всмоктування кальцію через стінку кишечнику, призначення якого вітаміну буде стимулювати цей процес. Всмоктування кальцію у кишечнику і його концентрація в організмі залежать від рівня вітаміну Д. Тому при утрудненні процесів всмоктування кальцію для стимуляції цього процесу призначають вітамін Д, зокрема Д3. Наступний тест із буклету «Біохімія». Провідними симптомами первинного гіперпаратиреозу є остеопороз і ураження нирок із розвитком сечокам'яної хвороби, які речовини складають основу каменів під час цього захворювання. Гіперпаратиреоз – це захворювання, яке протікає з надлишком утворення гормону паращитоподібних залоз паратгормону і розвитком гіперкальціємії, тобто підвищенням рівня кальцію у крові. Тому із надлишку кальцію будуть утворюватись камені в нирках, а основу каменів будуть складати фосфат кальцію. Дякую вам за перегляд відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!